Захисникам уклін. Ми духом сильні, волею мечем, в боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, то світ перевернем, хай буде воля, слава і повага.
Новий виклик, поспіхи, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, славного народу.
Героям слава, всім захисникам, що полягли за нашу Україну, за наше майбутнє, щастя і талант. Завдячуємо тобі, український сину.
Низький уклін мужчинам і жінкам, ви спокій нас щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати.
Чи довго ще гортати сторінки кривавими червоними словами? Здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками.
Ми маємо свободу прославляти, нащадкам спадок роду передати.
Завжди на захист мову берегти, щоб Україну неньку пізнавати.